Привіт, друзяки, з вами, як завжди, на связі я, Артем. Це канал ARTIK. Сьогодні будемо грати таку ігру, як Melon Playground. Я буду перевіряти цю ігру і другу ігру Ragdoll Playground. Так що, друзяки, я хочу вам ще нагадати, що недавно вийшло оновлення цього Ragdoll Playground. Не Melon, а Ragdoll Playground. Там теж додали всяких пару фішок, так що зараз будемо дивитися і на ту ігрушку теж, друзяки. А ви не забувайте підписатися, поставити лайк і напишіть щось мені в коментарі, якщо ви це все хочете. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, зветься ARTIK-Артем. Там можемо з вами поговорити, також можемо пограти разом з вами в якісь ігри. Також можемо зустрітися в Діскорді. Ну, коротше, заходьте в Телеграм, і там будемо з вами общатися. Дивіться, ця карта місяця додали в Melon Playground, я вже показував в своєму ролику. Так що ще можна. Дивіться, опа. Чи я не показував в ролику? Ні, я наче загружав відос. Да. Щось вже не помню. Ну, це б ви поняли, карта прикольна. Зрушки. Зараз будемо перевіряти. Це я знаю, як все робить, не треба мені підказок ніяких. Так, що у нас тут? А у нас ось оцей фігня є така. Інопланетне оружие якесь. Давайте отак, хопа. Що воно робить? Ух ти. Прикольно, скажіть, друзяки. Так, фігаре, нормально. Мені кажеться, що обновили вони кров, вона якась стала краще, як по мені. А так я не знаю. Як вам? Нормальна кров? Анімація? Ну, прикольно, друзяки, да. Зашибічесько так можна грати. Ух, блін, отдача яка от цього інопланетного оружия, да. Зашибічеська. Ну, друзяки, игрушка реально класна. Можна пограти. Зараз ми переміщаємося в таку саму подобну ігру, але вони відлічаються один від одного, це ясне діло. Так що, друзяки, зараз ми із Melon Playground переходимо на Ragdoll Playground. Зараз, друзяки, для вас це займе одну секундочку. Все, друзяки, ми в Ragdoll Playground. Зараз будемо дивитися на обнову, що там додали і як. Як я дивився в Play Market на обнову, там було чимало всього. Карту не додали. Карта як є, так і є. Мелонів не додали нам. Мечі. Що у нас по мечах? Нічого. По оружии дальньострельно. А це у нас що таке? Підожди, ну. Це у нас ця. Ух ти, ракетниця. Якщо, друзяки, хтось помне, чи була ракетниця, чи ні, то напишіть мені в коменти. Дивіться, що я зробив. Battle Flip, дивіться. Ракетниця крутиться на одному місці.
А, це вона, поняли, чіпляється отак і стріляється. Ну, прикольно, прикольно. Так, із взрывчатки що нам добавили? Ну, походу нічого. По шприцях теж нічого. По техніці. Катапульта. Це у нас що? Подожди, ну. А цього я теж не помню. Що це таке? А ну, підожди, зараз ми. Ух ти! Стріли стріляє, ну. Якщо чесно, друзяки, я цього не помню. Може, вони добавили, чесно таке. По одежі нас що? Наче як нічого. По техніці тут у нас теж нічого не змінилося. І по всьому остальному. О, а тут я бачу, добавили сходинки, добавили стульчик і добавили кришу. Ну, тепер прикольно, можна зробити якийсь такий, знаєте, домик свій прикольно. А я зараз хочу взірвати гранатами. Воно буде реагувати це все на. Ну, взрыв. Ні, поломки ніякої немає. Все тупо однорідне, текстура не ламається. Ну, це фігово. Ну, думаю, друзяки, буде обновлення ще далі. Так, а що у нас по вкладках бокових? Тут нічого. Ні, тут нічого не помінялось. Да, це в нас інструкція, як в ігру грати. Ну, більш такого, друзяки, нічого новенького я і не бачу тут. Ну, якщо вам понравився даний відеоролик, можете поставити лайк, якщо хочете. І підписатися, якщо вам не тяжко. Ну, а з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Також хочете, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який буде внизу під відео чи в коментарі. Так що, друзяки, давайте всім удачі, всім доброго настрою і все буде добре. Так що, друзяки, всім до свідульки.